Струнко. Ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Нащадки козаків!
Наше гасло.
Наш приятель сміливий вітер, відвага то наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
До середини глянь.
Пані суддя, рій "Нащадки козаків" до участі в конкурсі "Впоряд готовий". Ройова Ільчук Софія.
Спочинь. Рій, розбіг. Рій, збірка, за мною в одну лаву, шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. До двох відлічи.
Перша. Друга. Перша. Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій. У дволаву шикуйсь. Право. Зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Ліво. Розімкнись. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій. Стій. Спочинь. Рій. У дволаву шикуйсь. Право. Зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Струнко, вправо глянь. Рій, вільно, пісню заспівай.
Вже вечір Повстанці серце б'є, а лента за лентою набої подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Рій, вільно, на місці. Стій. Рій, розійдись, до виконання домашнього завдання приступи.